На прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вас вітаємо, пане Олександре. Ситуація по області в цілому, ми за нею стежимо. Розуміємо, що ви не заженете всіх людей в укриття, які продовжують встановлюватися в Херсоні. Між тим, якось все-таки ви можете міняти ситуацію, як вона помінялася за літо щодо сприйняття безпеки своєї херсонцями?
Ну, на жаль, щодо укриттів, то зараз е, люди не так активно їми користуються, саме такими капітальними укриттями, яких по області зараз триста тридцять, які постійно відчинені і готові приймати людей. Там вони облаштовані вже нові, які ми ремонтували, облаштовані і генераторами, ліжками, і все там необхідне є для людей. Але в нас, на жаль, не така ситуація в Херсонській області, як в інших регіонах України. У нас тут більш активно люди використовують мобільні укриття, і нам би хоча б люди ховались в них, коли чують виходи з лівого берега. Тому що ми бачимо, коли тут гримить, ну, майже постійно гримить, і люди просто ходять, і якщо навіть десь неподалік вибухає, то вони просто йдуть в інший бік. Це дуже, ну, хоча ми постійно їх закликаємо, і розставлені самі укриття в місцях скупчення людей, на зупинках. Наразі вже сто вісімдесят п'ять таких укриттів по області, близько сто сорок тільки по Херсону. Тобто майже на кожному вуглі і в самому центрі розміщені такі укриття. Окрім цього, ще й габіони встановлюються на різних, на, і на зупинках, в тому числі. Ще буде тридцять таких укриттів, двадцять п'ять в Херсоні доставлено і ще сім в Бериславському районі. Ще десять нам до кінця місяця пообіцяли доставити благодійники з Червоного Хреста. Тобто, ну, це така ми передова, мабуть, і область, і сам Херсон буде таке місто, де найбільша кількість цих вуличних укриттів, тому що ми під постійними такими миттєвими обстрілами, який снаряд прилітає там протягом п'ятдесяти секунд після виходу з лівого берега.
Пане Олександре, з приводу е, обстрілів, п'ятнадцять хвилин тому приблизно закінчилася повітряна тривога в вашому районі, в регіоні точніше, але в Бериславському районі зберігається загроза артилерійських обстрілів. Яка оперативна ситуація станом наразі?
Ну, щодо Бериславського району, ну, сама повітряна тривога тут реагує більш не на артилерійські обстріли, а на обстріли е, керованими авіабомбами. І тут е, саме Бериславський район зараз е, в такій небезпеці. Е, щодо ситуації, то за минулий, майже за минулу добу е, майже двісті снарядів, більш ніж двісті снарядів прилетіло з різного типу озброєння. Це сорок вісім разів обстрілювали прибережну зону Херсонщини і, в принципі, всю червону зону від Бериславщини до Білозерки. Білозерка була під обстрілом, там одна жінка зазнала поранень. Нещодавно надійшло таке ж також повідомлення, що в Михайлівці був, потрапила жінка під обстріл артилерійський, вона отримала легкі поранення, контузію та струс мозку, але вона сама звернулася до лікарні, їй надають вже зараз допомогу. Також за вчорашній день були обстріляні і комунікації, там електро, газопостачання, комунальники вже працюють. Також є гарна новина, яку там нещодавно опублікував голова військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін, про те, що вже подали сьогодні близько там години тому подали електропостачання, напругу на острів, і вже перші домівки зі світлом на острові найближчим часом будемо стежити, будемо інформувати, як буде підключатися цей мікрорайон.
Пане Олександре, поясніть, як це працює, тому що в Херсоні так само є літні люди. Ця жінка дійшла і звернулася по допомогу самостійно. Якщо людина не здатна звернутися по допомогу, а безпосередньо і Нацполіція, і ДСНСники, вони не можуть знати про всі ті випадки, де лежить, знаходиться самотня літня поранена людина. Чи в який спосіб обходяться прилеглі території, чи в який спосіб виявляються ці люди. Тобто, на щастя, ця жінка звернулася. Як з іншими?
Ну, одразу ж за повідомленнями, чи то ну, будь-яким яким повідомленням, яке до нас надходить, туди виїжджають Де Ес Ен Ес, виїжджають поліція, опитують навколо там сусідів. Сусіди кажуть, сусіди кажуть, якщо там хтось проживає поряд, де влучило, то вони кажуть, що там була. Наші люди всі все знають по своєму населеному пункті, що там, там проживає жінка. Звичайно, якщо є підозра про це, то ну, починають, починаються роботи чи з розбору завалів, чи там обходу територій. Тут сама жінка виїхала після обстрілу, виїхала сама на своїй автівці, і тому вона швидше добралася до медзакладу, ніж добралася туди, туди швидка. І тому, але в нас дуже оперативно це працює, розділено на зони і для рятувальників, і для швидких, які працюють по громадах. Зараз вже там ось місяць тому, як в нас в кожній громаді є опорний пункт з машинами, і швидкі, і пожежники працюють по всій деокупованій території Херсонської області.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що підключені до електрики буквально і мікрорайон Корабелів. А я хочу нагадати, коли йдеться про електрику, що херсонці безпосередньо платять гроші за електрику Херсонській обласній енергопостачальній компанії, але також в Херсоні розподіляє цю енергію, виправляйте мене, якщо я помиляюся, Херсонобленерго. І Херсонобленерго було безпосередньо арештовано його рахунки в листопаді двадцять другого року. А ось зараз йдеться про те, що Вищий антикорупційний суд Розглядає безпосередньо справу про націоналізацію активів Херсонобленерго. Але люди певні папірці від цієї установи отримують, тому що її там пов'язано в якийсь спосіб з росіянами, є вони бенефіціарами. Поясніть мені, будь ласка, так Херсонобленерго, воно присутнє в житті херсонців? Чи вони можуть зараз не реагувати на ті папери, які надсилає ця компанія, справу якої розглядає ВАКС?
Ну, я думаю, що перш за все треба очікувати рішення а, суду, тому що поки що Херсонобленерго виконує тут обов'язки як компанія, яка і обслуговує населення, і обслуговує мережі. Щодо там більш детальної інформації, на жаль, в мене немає, але е, те, що я думаю, що перш за все треба дочекатися рішення суду стосовно цього, і, звичайно, всі наші громадяни будуть виконувати рішення і будемо потім коригувати цю ситуацію.
Зрозуміло.
Добре, говорячи про зруйновану інфраструктуру російськими обстрілами, які зараз масштаби і як відбувається відновлення?
Ну, щодо відновлення, то зараз там заактовано вже е, таких зруйнованих внаслідок обстрілів і внаслідок о, підтоплень е, майже дев'ять тисяч е, таких будинків. І дуже дякуємо там різним регіонам, які долучились до ініціативи президента «Пліч-опліч», яка працює зараз е, на Херсонщині. Вже е, більш ніж майже двісті п'ятдесят будинків е, відбудовано по цій, по цій програмі, п'ятнадцять регіонів зараз опікуються двадцятью шістьма населеними пунктами, триста двадцять вже в роботі. І ця є е, така, ну, найближчим часом вона буде розширятися, про це повідомимо окремо, і е, всі населені пункти е, плануються, які не в зоні бойових дій, не в зоні ураження там артилерії, будуть також приймати участь, буде розширятися, тому що, як показала практика і досвід, що це дуже гарна ініціатива, ініціатива, дуже люди вдячні за неї, це і швидко, і ми, ну, кожен регіон займається, опікується там двома, трьома, трьома населеними пунктами, вже відпрацьована система, вони там не тільки відбудовують житло, а й там школи, дитячі садочки, там десь сільські ради, десь там музичні ліцеї. Тобто це вже така гарна ініціатива, вона відпрацьована.
Пане Олександре, у нас трошки пізніше в ефірі про це розкаже, зокрема, Рівненщина, яка взяла опіку над кількома громадами Херсонщини, це, зокрема, і Кочубіївська громада. Ми правильно розуміємо, це невеличке останнє питання, ми правильно розуміємо, що саме в рамках ініціативи «Пліч-о-пліч» буде відновлено і відбудовано всю Херсонщину, так?
Чи будуть ще окремі програми і ініціативи?
Ну, ні, ні, ну ми буде вноситись все більше і більше населених пунктів. Тобто зараз ці регіони закінчують е, працювати, відпрацювали цю систему і будуть брати нових, е, нові населені пункти собі під патронат і будуть також допомагати.
Зрозуміло, дякуємо. Вийдете з нами іншим разом на зв'язок і будете тримати нас в курсі, скільки будинків вже відбудували.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Зараз говорили з ними про відновлення постачання електрики і про відновлення будинків зруйнованих.
Ну і маємо оперативне повідомлення від президента.